Вітаю вас, шановні радіослухачі. Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо на тему IT та програмування сьогодні. Чи актуально це для молоді? Гості нашої програми – це Олег Самохвал, проектний менеджер в IT, студент Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Вітаю.
Доброго дня, пане Олеже. І Артем Єрьоменко, це IT-спеціаліст. Доброго дня, Артеме.
Добрий день.
Декілька слів про вас. У сфері Артем вже більше 5 років, з них 4 працював як техлід. На даний момент працює в українській продуктовій компанії, ну це не про продукти, щоб було зрозуміло, що займається B2B напрямком. Ну і щоб ми більш детальніше, скажімо, зрозуміли вашу роботу, Артеме, що означає напрямок B2B і продуктова компанія в IT? Я так розумію, що ви не так давно прийшли в нову українську компанію, яка специфіка команди вас здивувала найбільше? Ну, це вже друге питання.
Угу.
Давайте почнемо з B2B і продуктову компанію в IT.
Так, давайте спочатку про B2B.
Це не про харчування.
Не про харчування продуктове. B2B це розшифровується як business to business, тобто послуги надаються безпосередньо для бізнесів. Це можна подивитись на прикладі магазину «Метро». Раніше було там, щоб зайти там купити щось, потрібно було мати свій бізнес, отримати картку і там вже скупитись і користуватись їх послугами.
На початку метро так робив. Здається, 2005 рік відкриття було.
Так, так, саме так. І це був якраз business to business. Тобто мені, щоб там скупитись, у мене мав бути ФОП або бізнес, і там я з ними вже взаємодію.
Угу.
Є B2C, якими стали Метро зараз, тобто business to client. Будь-яка людина може отримати картку там у Вайбері, Телеграмі і тому подібне, і вже там скупитись і з ними повзаємодіяти. Отут якраз різниця. З приводу продукту, продуктова компанія – це компанія, яка продає тільки своє програмне забезпечення. Тобто вони над ним працюють, вони з нього отримують дохід і тому подібне. Є ще інший напрямок, це аутсорс називається, коли IT-компанія продає безпосередньо розробників. Тобто приходить запит там часто з-за кордону про те, що потрібні розробники на якісь проекти, там вже домовляються про те, що розробники від компанії будуть працювати з тими людьми.
Угу, зрозуміло. Ну і наступне питання, яке я, власне, поставила. Ви не так давно прийшли у нову українську компанію. Яка специфіка команди вас здивувала найбільше? Напевне, ваше враження.
Мене більше здивувала не специфіка команди, а, напевно, що приємне враження від роботи з українськими замовниками. Тобто ми маємо однакову ментальність, ми можемо про все домовитись, це знову ж таки одна мова спілкування, і з ними простіше взаємодіяти, аніж з замовниками з-за кордону. Оце було дійсно цікаво.
Ну, до речі,
От тут би я хотіла, да, Олеже, буквально секундочку, поки я не загубила думку. Ось ви зазначили, що ментальність замовників ну, українського походження, українців, відрізняється від ментальності, так розумію, західних компаній, бо, ну, більше мова, напевно, про західні. А в чому кардинальна, скажімо, моменти, які ви хотіли б розповісти, що вас особисто, напевне, ну, вразило, там, запам'яталося?
Тут швиденько, напевно, не розкажеш, але просто взаємодія з людьми, коли вони пишуть якийсь відгук про вас, про ваш продукт, або там побажання якесь, яке вони хотіли б від вас бачити, то це можна, по-перше, зустрітись з ними і обговорити. По-друге, це завжди так легке спілкування, я б сказав, це.
Ви маєте на увазі саме українських замовників?
Ну, да, ті бізнеси, з якими ми, власне, взаємодіємо, так.
Угу.
Тобто це може бути або зустріч очна, і там якісь перемовини з приводу цього, і це завжди легке, ненапряжне таке з гумором іноді спілкування, тобто ми швидше до цього доходимо.
Партнерські більше.
Не так, більш так. Якщо ми кажемо про закордонних замовників, то там все більш формально, там звикли до якогось такого слова, напевно, бюрократія є, але воно, не знаю, підходить, де все має бути ось під лінієчку, все зроблено, ніякого там зайвого слова не скажеш, вони розмовляють більше як от на мові бізнесу саме. І це, з одної сторони, добре, але для нас це не дуже звично. Тобто.
А непорозуміння виникали під час спілкування саме з західними партнерами?
Ні, ну, приходять до якогось результату завжди. Непорозуміння є в будь-якій сфері, в будь-якій роботі, є якісь проблеми, є якісь недомовленості, можливо. Це, ну, специфіка просто взаємодії з клієнтами.
Угу.
Тобто, а так все вирішується. Просто вирішується різними шляхами.
Угу.
Там формально, тут більше так можна домовитись як між собою.
Ну, до речі, я хотів сказати про свій досвід, а в мене навпаки. Типу, мені комфортніше з західними партнерами спілкуватися, і взагалі, ну, типу, свої питання є і в українських компаніях, там, в українських клієнтів, і в західних. Взагалі, те, що я зрозумів, найкомфортніше працювати з українськими емігрантами, які є на Заході, там, в Америці чи в Європі, тому що, ну, в них от бажання чогось свояцького, бажання поговорити навіть там українською там мовою чи там російською, якщо вони там дуже давно там переїхали, в них воно лишається, привіліює, і ти вже на якомусь такому от свояцькому тоні, ти для них номер один з розробників, там ну, з тих, хто надає певні послуги, і їм це дійсно дуже подобається. А якщо говорити про досвід моєї команди та компанії з українськими партнерами, зазвичай українські партнери, вони сильно морочать голову. Все ж таки якась предвзятість, вона все ж таки імпонує. Коли ж американець, я дуже спрощено, дуже стереотипно скажу, американець, та заплачу, типу, що там ті 10 баксів там різниці, там, чи там 20 баксів різниці. А от українці от можуть вже задати питання, типу, з цього приводу.
За що я маю заплатити додаткові кошти?
Да. І ми спочатку все домовилися, то так, як домовилися, так і буде. Ну, умовно, це дуже спрощена така історія.
Ну, тобто це, напевно, залежить від своїх особливостей характеру. Ну, я так розумію, що
Продукту, мабуть, характер продукту, щось типу то.
характер продукту чи своє сприйняття. А до речі, про, ну, ми поговоримо далі про сприйняття. Я ще хотіла запитати, Артеме, скажи, будь ласка, ось ви, спілкуючись з людиною, можете зрозуміти, наприклад, якими рисами ну, характеру, не знаю, чи характеру, чи навичок вона має володіти, аби ви зрозуміли, що перед вами, ну, потенційний може бути класний айтішник? Якось считати цю інформацію взагалі можливо, що для цього?
Я
Ну, я так розумію, що технічна якась освіта має бути, хоча, може, і не треба технічно. Може, талант він якось сам не обов'язково, ну, має бути освіта, чи все-таки треба? Ось це, до речі, такий момент.
Ну, зараз у всіх напрямках відходять від питання, чи потрібна освіта, я думаю. Тобто диплом добре, якщо він є, але не завжди це основний показник. Я коли на позиції техліда проводив співбесіди, мені більш за все подобалась зацікавленість людини в тому, що вона робить. Тобто є велика проблема в тому, що у нас склався стереотип про розробників і про роботу в IT, те, що там нічого робити не потрібно, просто будеш багато грошей заробляти, в принципі, там і нормально себе почувати.
Ні, ну як не робити? Я, наприклад, знаю, що це там писати складні програми. Я не уявляю, як ти прийшов, заробляєш, за щось це платять багато грошей. Це, ну, це фантастика.
Ну, це ви знаєте, а є стереотип про те, що та там сидять за комп'ютером, щось там, да, просто щось там поклацали, поклацали, в іграшки погрались, типу, отримали свої гроші.
Я приходжу, просто такий гарний, класний, мені гроші платять.
І якщо людина йде за цим, то, напевно, дуже є така проблема вигорання потім після цього, тому що дійти до навіть зарплат, які там обіцяють на курсах, або коли просто які там на слуху, це потрібно мати досвід вже, там до них доходять. Людина має бути, перш за все, зацікавлена. Зацікавлення у вивченні нового, у вирішенні задач, тобто в будь-якому разі, який би не був досвід, всю кар'єру стикаєшся з задачами, які потрібно вирішувати і які ти ніколи не бачив умовно до цього. Тобто ти там дивишся на щось, спочатку є така легка паніка, тому що з якої сторони підійти, і потім розбиваються задачі на більш менші, і воно вже вирішується. От якщо людина готова так працювати, і це зазвичай це така ефемерна штука, яка не можна сказати, ось така людина нам підійде. Це в процесі спілкування з'ясовується. А так, щоб назвати прям критерії, ну, добре, якщо людина розуміється в математиці базово. Тобто навіть не там, ну, і 2 плюс 2, і знову ж таки розуміння, як підійти.
2 плюс 2? Базово.
Тобто ми про математику можемо казати не як просто знання там формул, а про бажання вирішити ту чи іншу задачу, знайти якісь шляхи.
Може, це аналітичний склад розуму, перш за все, ну, більше підходить для IT. Чи все-таки математика?
Напевно, що... Ну, математика, да, тут математика більше в контексті так, аналітичного складу мислення і складу розуму. Так, це
От я про це згадала, ви говорили про те, що люди мають бути зацікавлені, абсолютно згодна. Я просто згадала один випадок, коли ну, знайомі, скажімо, в журналістській сфері ну, влаштовувались на роботу, намагалися опанувати піар-технології, їм сказали, що ми вас візьмемо, у вас горять очі. Ось, напевно, це один з таких елементів, скажімо, коли у людини горять очі, що вона хоче це зробити, хоче навчитися. Бо зазвичай зараз очі не дуже горять, коли...
так. І це навіть може перебити недостаток якоїсь технічної складової у людини.
Абсолютно, абсолютно згодна. Так.
Якщо бачиш те, що людина десь може плавати в якихось питаннях, але там прямо на співбесіді тобі кажуть про те, що я це вивчу, я про це читав або читала, типу, я хотів розібратись.
Я знаю, де це знайти відповідь на ці питання.
Да, десь там, то така людина заслуговує поваги і, скоріш за все, отримає там пропозицію до роботи.
Оце тут, Олеже, ваша думка
Про навички.
про навички. Ну, кого б ви хотіли, наприклад, ви директор IT-фірми, кого б ви в першу чергу для себе шукали б на роботу?
Ну, якби я був би директором IT-фірми, от ми щойно буквально 20 хвилин тому з Артемом спілкувалися, що розробник має бути водночас лінивим і з логічним складом мислення, тому що да-да-да.
Енергозберігаючим, не ленивим. <laughs>
Тому що якщо він ленивий, значить, він захоче зробити задачу якомога швидше. І, в принципі, задача в IT-розробці зробити її якісно і чим можна швидше. Тому що, ну, від цього якість продукту залежить, і від цього залежить, типу, терміни роботи і тому подібне. Якщо говорити про якісь певні риси, про які я думаю, ну, окрім того, що людина має горіти, людина має розуміти, що в неї є задача, і вона має самостійно прийти там, посидіти, про щось подумати. Да, зазвичай є такі ті самі техліди, які керують командою з технічної точки зору, допомагають там юніорам, там молодим спеціалістам. Але зазвичай дуже сильно цінується та людина, яка може вирішити свої проблеми на своєму ж місці. Так, типу, це цінується, тому що ти водночас і економиш час старших робітників, які отримують за цей самий час, витрачений з тобою, більші гроші. І вони за цей витрачений час можуть піти і зробити якісь інші задачі. Ось, але теж треба розуміти, що ти не всесильний, і все одно, що ти техлід, що ти менеджер, що ти розробник, ти залежний. Ти залежний від клієнта, ти залежний від своєї команди, ти залежний від керівництва, ти залежний від тих, ким ти керуєш. Там всі один одного мають такі от співзалежності, тому це треба розуміти, і з цим потрібно гармонійно співживатися.
Угу. Артеме, поясніть, будь ласка, чим відрізняється робота розробника від техліда, ну, про який ми згадували. Так розумію, що це керівник команди технічної.
Ну, тут, напевно, да, як називається, так і працює. В принципі, да, розробник — це людина, яка безпосередньо пише код, яка створює програмне забезпечення і тому подібне. Техлід більше старший товариш з технічної сторони.
Менеджер.
Ні, це не менеджер. У менеджера обов'язки керувати командою, як тавтологія з менеджерської сторони. Техлід має забезпечити, щоб від його команди приходили вчасно і, як сказати, актуально і якісно технічні саме рішення.
Угу.
Тобто, коли вже отримується задача, задача отримується рівня, потрібно зробити ось так, бо нас про це попросив замовник. І далі вже з технічної сторони спілкування з розробниками вже на стороні техліда. Тобто потрібно до молодших розробників донести, як це має виглядати саме технічно, як це має працювати і звідки це взяти.
Я також додам.
А тоді проектний менеджер чим відрізняється від техліда?
От якщо ми говоримо про проєктного менеджера, я більше місточок між командою та клієнтом.
Угу.
А якщо ми говоримо про техліда, це такий місточок між мовою програмування та командою. Типу, ми говоримо про якісь такі технології, ми говоримо про як це реалізувати, як це зробити. А я маю прийти, це техлід з командою сидить, вирішує, а я маю прийти і сказати, що ми маємо зробити. Я маю повністю максимально вижато, максимально зрозуміло пояснити бажання клієнта, і мені потрібно це зрозуміти. Але, наприклад, в кожній компанії по-різному, в кожній компанії якась своя структура, своя ієрархія, вона завжди десь більш-менш однакова, але, наприклад, в деяких компаніях може спілкуватися тільки з клієнтом менеджер. А от, наприклад, в мене в компанії є техлід, наприклад, і ми з техлідом от приходимо і спілкуємося, типу, з замовником, тому що я там недостатньо технічна людина для якогось дуже там великого серйозного проєкту.
Угу.
І оці от моменти, типу, тоді ми вже обидва там приходимо на call, і ми обидва слухаємо такі, так, ага, значить, ми це реалізуємо так-то, так-то, і це такий вже діалог такий, прям при клієнті, прям з пилу з жару, прям от відразу зрозуміли менеджер і техлід, і відразу менеджер техлід пішли і до команди там ділити обов'язки.
Я зрозуміла. Угу. Ну, розібралися хоча б, чим відрізняється. Артеме, ви пройшли достатньо довгий шлях в IT, ну, а як ви його починали? Чому саме IT?
Якщо брати то, що ви казали про 5 років, то це далеко не весь шлях. Насправді, у мене зі школи.
Ну, я так і зрозуміла, що це не весь. Це напевно, вже в певному сегменті IT.
Це саме комерційний досвід. Це коли я вже в компанії і тому подібне. Насправді була школа. З 8 класу були турніри по програмуванню, були олімпіади по програмуванню і тому подібна історія. Потім була профільна освіта, бакалаврат і магістратура, і далі вже пішов безпосередньо комерційний досвід. Оці ось 5 років саме, котрі я працюю, то досвід такий.
Багато.
Ну, <laughs> думаю, що да, але не завжди це актуально на даний момент. Тобто.
Артеме, ще буквально не так багато часу, 27 хвилин, у нас буквально 2 хвилинки, 3 хвилинки залишається, бачите, з математикою. А що ви думаєте з приводу поточної ситуації в IT і, зокрема в системі штучного інтелекту? От зараз я буквально читаю, ну, різні інформації. Компанія Lufthansa, авіаційна компанія, французька, вона звільнює ряд керівників, оскільки їхні функції може зробити штучний інтелект. В американських компаніях є така проблема у зв'язку з розвитком штучного інтелекту, частину людей звільняють. Хоча штучний інтелект, до речі, дуже доволі часто видає помилки. Ось я просто спілкувалася з штучним інтелектом, і декілька моментів абсолютно якусь таку інформацію, яка не відповідає дійсності. Тобто це штучний інтелект все-таки людину, напевно, замінити не може. Ось як ви прогнозуєте розвиток подій в IT-системі?
Ну, по-перше, багато компаній вже починають жалкувати про ці рішення, так, бо, як ви сказали, вже допускається багато помилок і тому подібне. По-друге, якщо ми візьмемо, зараз штучний інтелект може замінити розробника там перші 6-8 місяців свого досвіду. Тоді да, там, якщо йому потрібно прийти і сказати «зроби так, так, так», то штучний інтелект його замінить. Але там виникає питання, а звідки потім візьмуться старші спеціалісти, коли відходять там з п'ятирічним досвідом там у більше керівництво, більше менеджерство і тому подібне, то буде просто ні звідки взяти людей, котрі будуть виконувати от позиції там умовних техлідів, тімлідів, архітекторів і тому подібне.
А стосовно ще критерій для молодого спеціаліста, люди, які нас слухають, дивляться, чи готові зараз розглядати без досвіду роботи людей? Ось я прийшла, ну не я, прийшла людина і каже, що я хочу працювати в IT, ну немає у мене досвіду, ви готові навчати, це час, це гроші.
Так, але знову ж таки, якщо там умовно горять глаза, і якщо людина робить щось цікаве. Тобто потрібно якось виділитись на фоні там тисячі випускників IT-курсів і IT-шкіл, вони там зазвичай однакові резюме і тому подібне, і потрібно собі щось придумати цікаве, реалізувати і з цим прийти, сказати, ось тут була моя ідея, ось тут була моя реалізація, це все класно.
Тобто є креативні ідеї.
І таких людей будуть і донавчати, і брати на роботу. Я думаю, що такі люди знайдуться.
Тобто ти маєш щось показати для початку, хоча б те, що ти зробив, а потім вже якісь...
Да, ну це ж знову ж таки, якщо людина зацікавлена, да.
А не вимога просто заробітня плата. Я хочу багато отримати. Я до вас прийшов, бо вас тут класно платять, але я нічого не вмію. Ну, можете мене вчити. Ось я такий класний, такий гарний.
Приблизно так. Ні, так зараз вже, напевно, ну, якщо працюють, то раніше було більше таких компаній, які набирали там студентів без досвіду, самі їх навчали і потім брали на роботу до себе.
Не працює.
Але зараз так, напевно, що їх набагато менше стало, я думаю.
Ну, тут питання про те, що дуже багато людей пройшли курси, і усі вони більш-менш однакові, у всіх резюме схоже, у всіх однакове, лише там фотка та ім'я та фамілія різні. А тут ми говоримо про те, що от ти приходиш на таку співбесіду, і ти говориш, я не лише курс закінчив, а я і там і сам собі там програму придумав, сам собі проект придумав, дивіться, от я його так собі кодив.
Сам собі режисер.
І можеш його надати, типу, подивіться там, як я там пишу. І вони, ну, будуть вже робити якісь висновки, і ти виділишся якісно з інших.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час дуже швидко сплив, і ми маємо завершувати. Ну, нагадаю, що говорили ми сьогодні на тему IT та програмування сьогодні. Чи актуально це для молоді? Актуально. Але ви маєте показати які знання, ну, і які саме цікаві компанії. Нагадаю, що гості нашої програми – це Олег Самохвал, проектний менеджер в IT, студент Донецького національного університету імені Василя Стуса, і Артем Єрьоменко, це IT-спеціаліст, IT-фахівець у сфері вже більше 5 років. З вами була Ірина Булгакова. На все добре. Маємо завершувати. Будьте здорові.
Дякую.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.